Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю і запрошую до шостого заключного відео із нульового підготовчого модуля. Hola y muy bienvenidos al sexto y último video del módulo preparativo número cero. Сьогодні в нас буде дуже важлива тема, і вона не стільки філологічна, скільки психолого-комунікативна, я б сказав. Чому? Тому що ми поговоримо не про часові форми, які будемо вивчати набагато далі в курсі, а про те, як в іспанській мові треба мислити для того, щоб правильно вибрати часову форму, яку ви потім будете вивчати. Тобто для того, щоб правильно передати те, що ми хочемо сказати. Це багато в цьому, що ми сьогодні будемо розглядати, має дуже багато спільного із тим, як думають англомовні. Тому що структура побудови фраз і вибір часової форми дуже подібні. І де в чому оця структура германських мов, іспанської і романських мов відрізняється від того, як мислимо ми. І в цьому складність для наших. Але для того, щоб складне стало зрозумілим і легким, доступним, треба просто вникнути в те, як люди сприймають реальність, як вони її описують, а відштовхуючись від цього, будемо бачити, які часові форми використовуються для опису певних подій в минулому, теперішньому і майбутньому, тому що існує тільки три часи. Майбутній, який ще не настав і не дуже певний, реальність, те, що зараз маємо теперішній час, яка, в якій ми виконуємо різні види дій, і минуле – це основний пласт того, про що ми говоримо, і там дії були різні, різною метою, і як ми їх описуємо, залежить від того, що ми хочемо передати з того минулого. А раз так, то і те, яку часову форму треба буде використовувати. Переходимо до справи. Отже, ми сьогодні поговоримо про види дій, які були в минулому, які відбуваються зараз, які будуть в майбутньому і як їх правильно описувати. Нагадую, ми знаходимося в шостому заключному відео із нульового підготовчого модуля. Отже, часів існує всього три – минулий, теперішній, майбутній. Але в кожному з цих часів є певні види дій, на щось вони спрямовані, або те, як вони виконуються. І от ми зараз розглянемо, починаючи від теперішнього часу, того, який є зараз. Якщо я купую щось регулярно, то це моя звичка, рутина. І ми її описуємо певною формою дієслова, теперішній, простий теперішній час. Якщо я купую саме зараз, я знаходжусь в процесі купівлі. Хтось мені телефонує, де ти, що ти? Та от саме зараз на касі розраховую, щось купую. Ми це в українській мові передаємо за допомогою контексту, пояснюємо, що я купую саме зараз.
В іспанській мові це передається трошки інакше. Або все, вирішив, завтра купую. Ми говоримо завтра, це ж буде майбутній час, але говоримо дієсловом купую теперішнього часу. Чому? Тому що це твердий намір. Дуже подібна структура або дуже подібна форма використання е, теперішнього часу є і в іспанській мові, тому що люди мислять про те, що будуть робити завтра, але це твердо вирішено. Тепер, якщо глянути на це, як воно відповідає англійській мові, е, іспанській мові, зверніть увагу. Купую регулярно. Дієслово купую я, говорю про себе, я це роблю, купую я, compro – це також я. Потім ми розглянемо форми і як відмінюються ці дієслова. Але зараз ми говоримо про те, як виглядає купую регулярно, compro. Саме зараз купую. Так от, іспанською воно визначає, звучить дуже подібно, аналогічно до того, як би було би англійською. Дослівно це звучить так. Я є купуючим. Дослівно. Це тоді, коли ми говоримо про дію, яка виконується саме в той момент, коли ми про неї говоримо. Аналогічно до того, як це відбувається в англійській мові. І те, що я тільки що казав, коли ми говоримо «все, завтра купую», тобто «mañana compro», та сама форма теперішнього часу, але ми вказуємо, що це буде завтра. Купую, але завтра. Тепер декілька прикладів. Siempre compro pan. Завжди купую хліб. Я буду використовувати весь час те саме слово для того, щоб ви бачили, як воно відрізняється, його використання в різних, в різних ситуаціях. Завжди купую хліб. Рутина. Тобто те, що ми робимо регулярно і завжди. Estoy comprando pan. Я є купуючим хліб. Саме зараз. Дивіться, ми українською кажемо купую, тут купую і тут купую. Але оце саме зараз ми уточнюємо, що це, ми відбу... що це відбувається саме зараз. Так от, в іспанській для отакої ситуації є спеціальна форма дієслова. Герундій використовується, і це складнова, складна форма, тут є, використовується ще одне додаткове дієслово, службове. Але до цього просто треба звикнути. І коли ми почнемо думати так, що я є купуючим, от коли ми українською почнемо думати так, що якщо ми хочемо сказати, що ми зараз щось робимо, то ми повинні думати, я є купуючим. І тоді оця форма для вас стане рідною. Ви навчитесь мислити так само. І тоді вона буде природно використовувати. Mañana compro pan, завтра купую хліб. Тут що, форма така сама, ми просто вказуємо, що це буде в майбутньому. Це може бути завтра, якщо щось більше, якась річ купується, іде процес купівлі довший, то наступного місяця. Але твердий намір означає, що ми використовуємо так само, як в українській мові. Купую. Дієслово теперішнього.
Тепер поговоримо про майбутній час. Майбутній час, він найбільш непевний із тих всіх, що є. Тому що кажуть, що минуле не зовсім певне, тому що як на нього глянемо. Теперішній час описуємо те, що відбувається. А от майбутнє – це час, в якому ми не впевнені, що воно дійсно так буде. І тому тут оця складова непевності найвища. Так от, куплю, ми кажемо. Це план або бажання. Куплю майбутнім часом. Буду купувати. Це ж не одне й те саме, що куплю, правильно? Буду купувати це або ми говоримо про те, що будемо регулярно дію таку виконувати, або в той момент, коли маю щось зробити, буду купувати. Тобто я буду купуючим в той момент. Коли, наприклад, завтра там о шостій годині ти мені зателефонуєш, я саме буду в магазині, щось буду купувати, і я буду купувати, тобто буду в процесі виконання цієї дії. І в іспанській також можна сказати. І саме купуватиму, оце між собою вони подібні. Але оце буду купувати, вона подібна і до цієї дії, що я буду купувати, маю намір, і до цієї подібна. Ми можемо сказати і так, і так, щоб ви не казали, що у от українській мові от тільки три часи, теперішній, майбутній і минулий, а в іспанській там шістнадцять чи скільки їх там форм, не варто їх навіть рахувати, чи в англійській. Справа в тому, що от цим якраз вони відрізняються. Оцим наміром, або планом, <laughs> або ще чимось, або процесом. Тобто це також не одне й те саме. Куплю, буду купувати і саме купуватиму. Три форми дієслова, фактично, тепер майбутній час в українській мові. То нема чому дивуватися, що і в англійській, і в іспанській так само буде. Ми зараз говоримо в основному про, про іспанську. Так от, і в іспанській ці форми будуть неоднакові. Не треба дивуватись, але це все майбутній час. І збираюсь купити. Ми ж можемо так сказати, збираюсь купити. Це ж також про майбутній намір. Це ж також про те, що ми будемо робити. Зараз ми ще цього не робимо. Тому, якщо в українській мові є чотири різних форми, не дивуйтеся, що є декілька форм і в іспанській. І завтра куплю те саме тверде рішення, знову ж таки мова йде про те, що це буде завтра. Купую, збираюсь купити, купуватиму, буду купувати, куплю. Дивіться в українській мові скільки різних форм про подію, яка буде в майбутньому. А тепер глянемо, як воно відповідає іспанській. Mañana compraré. Оце compraré – це куплю. Причому compraré – це ми можемо сказати тоді, коли ми вирішили, що ми це будемо купувати прямо зараз. Тобто це ще не, не на сто відсотків впевнені ми в тому. En el futuro estaré comprando. В майбутньому буду купувати. Тут мова йде більш про те, що це будуть регулярні покупки. Estaré comprando. Я буду купуючим. Дослівно. Тобто в майбутньому саме буду купувати в той момент. Я буду купуючим. От так треба його сприймати і так мислити. Тоді легше буде використовувати ці форми. Voy a comprar. Збираюсь купити. І оце voy a comprar – це повна аналогія до англійської I'm going to buy.
Тепер про минулий час поговоримо. Купив ще раніше до чогось. Ми це кажемо простим дієсловом в минулому часі «купив», але уточнюємо через контекст, що це було куплено до того, як щось відбулося. В іспанській мові, так як і в англійській, для цього є спеціальна форма дієслова, складна, яка вказує, що це було зроблено до якоїсь події в іншому. Купив учора. І тут ми вказуємо, що це було куплено вчора. Тут ми описуємо фактично історичний факт. Ну, скажімо так, для історії занадто голосно сказано, але це факт, який виконаний був, тобто здійснився в минулому. Факт, як відбулося щось. Наприклад, купив учора або купив в двадцять четвертого року щось купив. Ми описуємо факт, що він просто виконана ця дія. Як правило, тут прив'язується до того, коли це було зроблено. Тепер, купував. Дивіться, купив ще раніше, купив учора. Використовується та сама форма купив, але контекст інший. А от купував, це може описувати часто, якщо це часто виконувалась дія, регулярна, рутинна дія в минулому, але може бути і не закінчена. Купував і не, не хватило грошей і не купив. Тобто був якби в процесі і не завершив його. Так само і в іспанській мові можна сказати про дію, яка або регулярно виконувалась в минулому, або не виконалась, або, наприклад, пішов у школу і ходив до школи. Це ж різні речі. Пішов – це одноразова дія, можна сказати, якого числа, а ходив – це не разова, це багаторазова дія, регулярна, яка повторювалась. Нема чому дивуватися, що в іспанській мові є відповідна форма також. А тепер ось щойно купив. Ще, можливо, навіть не розпакував. Тобто, коли ми говоримо про дію, яка виконалась недавно, і от ми маємо її результат на руках. От дивись, щойно купив. Так от, із українською мовою ми знову ж таки використовуємо те саме слово «купив», але контекст вказує на те, що ця дія виконана зараз. В іспанській мові для цього є спеціальна форма дієслова, яка показує, що ця дія виконана зараз. Так, як і в англійській, до речі. Тепер, саме купував, тобто, ти мені зателефонував, я не взяв трубку, тому що я саме купував, тобто руки були зайняті, я не міг з тобою поговорити. Так от, це також є спеціальна форма, воно ж теж відрізняється, дивіться, купував, купив, купував, купив, купив. Тут у нас дві форми є, а в іспанській зараз побачимо, які вони тут їм відповідають. Так от, купив ще раніше. І тут ми використовуємо складну форму дієслова había comprado, тобто воно вже було куплено на момент, коли ми про це, про це говоримо, до того часу, як щось відбулося інше в минулому. Купив учора. Compré.
Таким чином передаємо виконану дію в минулому. Купував часто. Compraba, тобто купував, compraba. Ось щойно купив, he comprado. Дивіться. Купив ще раніше, había comprado. Щойно купив, he comprado. Тобто тут відрізняється лише допоміжне дієслово службове. Але сама форма – це фактично є третя форма дієслова. Дієприкметник. Comprado – куплений. Отут дослівно це означає мав купленим на той момент, а отут маю купленим. Дослівно воно так і є. Маю купленим. Ось щойно купив, маю купленим. Дивись, от воно в мене на руках. І оця форма дієслова однакова. Але для минулого простого і для минулого повторюваного або незавершеної дії є інша форма. Тобто, нема нічого дивного, бо якби ми так захотіли порахувати, скільки є форм майбутнього часу в українській мові, то їх не менше, ніж в іспанській. Просто тут ми передаємо через додаткові слова, через контекст, а тут є спеціальні форми, які для цього випадку підходять. І саме купував estaba comprando. Я був купуючим, якщо дослівно. От в цьому якби складність цього всього. Але тут немає нічого складного, якщо розібратися. Як ми використовуємо різні форми купив, купував, купував, купив, купив, але додаємо до них уточнюючі слова, які вказують на контекст, коли це відбулось, то тут воно просто все систематизовано. Тому, коли ми хочемо сказати про, про якийсь факт, який відбувся, або про процес, який відбувався регулярно, або про процес, який був саме в розгарі, коли ми до нього звернулися, то просто використовуємо інші, інші форми в іспанській мові, так як, до речі, і в англійській, і в інших, і германських, і романських мовах. Так от, справа в тому, що треба просто оце все отак побачити і переналаштувати свій чіп на те, щоб коли ми говоримо про факт, автоматично нас це вело до використання одної часової форми. Коли ми говоримо про той процес, який регулярно відбувався і незавершена дія, інша форма. Коли це було саме процес в розгарі, це інша форма. І до цього дійдемо однозначно. Якщо ви хочете це вивчити, ви це вивчите, але це буде набагато далі. Спочатку ми почнемо наступний модуль, перший, уже перший основний модуль, почнемо з набагато простіших речей. Все це поступово, поступово, поступово буде розкрито в наступних модулях. Але саме головне, що треба це зрозуміти, що отак воно працює, і тоді буде легше в тому всьому розібратися. Тепер, compraba cada día – це купував щодня. Compraba.
He comprado hoy. Ось, сьогодні купив. Дослівно воно означає маю купленим сьогодні. He comprado – це маю купленим. Estaba comprando – я був купуючим, коли ти мені зателефонував. Саме в процесі. Бачите, форми відрізняються. Compraba, he comprado, estaba comprando. Але вони, все воно засвоюється. Просто треба зрозуміти, для чого і коли ми їх використовуємо. Lo había comprado antes de. Я його мав купленим. Дослівно, había comprado – це означає мав купленим раніше, ніж. Тобто купив його ще перед. Ми тут використовуємо в українській мові слово «купив», але вказуємо на контекст, що це було ще до того як. А оце había comprado, це означає, вже само по собі означає, що це було до того, як якась відбулася інша дія. Lo compré la semana pasada. Простий минулий час. Оце от щось, тут співрозмовник повинен знати, про що йде мова. Lo, оце от. Купив його минулого тижня. І ми тут вказуємо на просто історичний факт, або просто факт, який стався в минулому. Тепер, якщо це відео для вас корисне, особливо звертаюсь до тих, хто вперше на цьому каналі. Поширте, будь ласка, цей ролик, тому що я, можливо, думаю, що це буде корисно комусь іншому. І можна приєднатись до групи в телеграм-каналі, де можна поставити мені запитання, я буду на них відповідати, але це по ходу роботи над курсом. Наступне відео – це перший модуль, перше відео. І починаємо вже конкретно вивчення іспанської мови. Поки що це якби підвід, допоміжний або попередній підготовчий модуль для того, щоб вас просто зорієнтувати на те, що нас чекає попереду. Отже, для того, щоб правильно потім в майбутньому використовувати різні часові форми, нам просто треба переналаштувати наш чіп на те, щоб він мислив, щоб голова наша мислила так при побудові фраз, як це роблять носії мови. І таким чином нам буде легше розібратися про те, що ми хочемо передати, яку інформацію, про те, що факт якийсь відбувся, про тривалість якоїсь дії, про процес, який був виконував, який виконувався, або про результат, тобто коли от маю куплений, так? Або про послідовність дій, що якась дія була виконана раніше, ніж інша. А тепер приказка. Cada cosa a su tiempo. Кожна річ потребує свого часу, або кожна річ приходить у свій час. Усьому свій час, якщо сказати коротше. А тепер за одну хвилину запишіть те, що ви довідались з цього відео. І у всіх відео, і вже з цього модуля, і всі наступні модулі, в описі до відео є коротенькі завдання для перевірки того, що ви засвоїли. І відповіді на ті запитання, які там є, ви знайдете в описі до наступного відео. Таким чином, переглянувши відео і відповівши на запитання, ви зможете потім в наступному відео, в описі до нього, перевірити, отримати відповіді на ті запитання, які були під цим відео.
І наша рубрика Luz, cámara, acción. Зверніть увагу, тут я наводжу приклади тільки з минулого часу. Я порізав дрова літом. Просто розказуємо про факт минулого. Corté, простим минулим часом, порізав дрова літом. Тепер, коли ми про, говоримо про процес, я різав дрова протягом тижня. Це ж не те саме, що порізав літом. Це різав дрова протягом тижня. Cortaba – це дія, яка тривала певний час в минулому. Тепер, я дрова щойно порізав, закінчив їх різати. От вони всі є. Їх тепер треба скласти. Маю нарізані дрова, їх треба скласти. Оце he cortado дослівно перекладається як маю нарізані дрова. І мушу їх тепер поскладати. А тепер, я вже порізав дрова, коли почався дощ. Тобто, я, я вже, había cortado, вже мав порізані дрова, коли почався дощ. Тобто, до початку дощу дрова були вже порізані. І тут ми говоримо про послідовність дій. Як бачите, оці різні форми, вони просто для різного служать. Одна передає просто факт, друга передає тривалість дії, третя передає сенс того, що вони вже є порізані, от вам результат. І ще одна форма, яка передає послідовність, що за чим було зроблено. В українській ми також це все висловлюємо, і нема ніякої проблеми з розумінням. Просто в іспанській мові для цих видів інформації про дії використовуються інші форми. І це використовується і в минулому. Більше на все звертаю увагу на минуле, тому що ми більше всього розповідаємо про те, що вже відбулося. Але є відповідні подібні форми і для опису теперішнього, і для майбутнього часу. Повторимо приказку. Cada cosa a su tiempo. Всьому свій час. Тепер наступний відеоролик. Це буде перше відео із першого модуля. Ми там будемо говорити про рід іменників в основному. Але ми входимо в щільні шари іспанської. Тобто тут уже починається вивчення мови як такої, починаючи з граматики. Але, нагадую, я намагаюсь пояснювати всю граматику, грубо кажучи, на пальцях. Без складних філологічних формулювань, без складних граматичних правил. Я ці правила пояснюю на прикладах. Так як це роблять діти. Діти йдуть в школу, вони не знають ніякої граматики, ні про відмінки, ні про що іншого поняття не мають, але правильно говорять. Оце мій намір. З, е, забезпечити вам можливість опанувати мову, не вдаючись в складнощі граматичних конструкцій, а вивчаючи їх як дитина поступово.
По наростаючій складності, але на простих прикладах. Якщо три, три, чотири, п'ять прикладів ви засвоїте, зрозумієте і побудуєте свої фрази аналогічні, то ця структура психологічно вам закріпиться в вашому мозку, і ви потім будете це робити на автоматі. От в чому суть. Я хочу, щоб ви це вивчали, не задумуючись над тонкощами граматики, а на прикладах, як це роблять діти. А на цьому цей ролик закінчений і модуль закінчений. Не забудьте заглянути в підпис до відео, опис до відео і виконати контрольні завдання. Перевірити їх в наступному відео в описі. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.